Якби нас вчили так, як треба, то й мудрість би була своя. Ці слова легендарного Тараса Шевченка актуальні й нині, бо стан освіти в усі часи був животрепетним питанням. Минулого року Міністерство освіти України звернулося до очільників освітніх закладів з пропозицією назвати 10 найгостріших проблем сучасної української школи. Спільними, як для елітних ліцеїв, так і для сільських шкіл, стали такі проблеми: недостатнє фінансування галузі, непослідовність реформ, низька якість підручників, застаріла матеріально-технічна база навчальних закладів, кваліфікація вчителя і його низька заробітна плата. Нестача коштів – одвічний камінь спотикання для освітянської галузі. Як результат цього, значна частина шкіл й досі користується застарілою комп'ютерною технікою, не має швидкісного інтернету, а то й зовсім не обладнана нормальними кабінетами інформатики. Непослідовність реформування галузі виявлялася у заміні 11-річної освіти 12-річною. І навпаки. Глобальна зміна програм, підручників, підходів і принципів шкільної освіти вимагала багатьох фінансів і сил, але такий крок успіхів не приніс. Як наслідок, втрата коштів, невпорядкованість шкільної програми і невдоволеність всіх, хто причетний до сфери освіти. Шкільні підручники – взагалі окрема тема. Чомусь стало недоброю традицією додруковувати їх вже під час навчального року. Та й то такими накладами, що за одним підручником може навчатися двоє, а то й троє школярів. Така ситуація зовсім не сприяє покращенню рівня знань учнів. Заважають навчальному процесу і непридатні для навчання будівлі шкіл, вшарпані стіни, невпорядковані кабінети фізики, хімії, трудового навчання, а у сільських районах навіть відсутність туалету. На жаль, в Україні таких шкіл немало. Часто ремонти у школі доводиться проводити за рахунок батьків або фондів, які не такі вже й добровільні, як здається. І це знову ж таки викликає справедливе обурення українських батьків. Учитель сьогодні має не просто пояснювати свій предмет, а й надихати учня на самоосвіту. Від педагога також вимагається володіння новітніми технологіями і вміння застосовувати шкільні ноу-хау. І все це при тому, що заробітна плата освітян і досі залишає бажати кращого. Вчителі, що працюють на державу, не задоволені рівнем оплати власної непростої інтелектуальної праці, тому кращі кадри поступово перетікають в елітні, вважай, приватні навчальні заклади. Вони ж, в свою чергу, доступні далеко не всім. Але не все так погано. Незважаючи на труднощі і проблеми освітянської галузі, Україна є державою з одним із найвищих у світі рівнів IQ. Потреба в освіті для народу так само природна, як потреба дихати, казав Лев Толстой. А значить, що поки це залишатиметься правдою, будь-які проблеми на шляху до якісної освіти будуть здоланними.